Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас двічі подумати, перш ніж купувати старі речі на барахолках. Ця історія про звичайного хлопця Максима та його незвичайну знахідку – старе люстерко, яке змінило його життя назавжди. Максим був студентом, жив у старій орендованій квартирі і обожнював усякий вінтажний мотлох. Кожні вихідні він блукав блошиними ринками в пошуках чогось унікального. Одного разу його погляд упав на невелике люстерко в потемнілій срібній рамі. Воно було покрите шаром пилу, але рама була прикрашена дивними, майже живими візерунками квітів і листя. Продавець, зморщений дідусь, віддав його майже задарма, сказавши лише: «Воно любить тишу». Максим не надав цьому значення, подумавши, що це просто стареча дивакуватість. Принісши знахідку додому, Максим ретельно почистив люстерко. Срібло заблищало, а скло виявилося напрочуд чистим і глибоким. Він повісив його на стіну у своїй кімнаті прямо навпроти ліжка. Перша дивна річ сталася тієї ж ночі. Максим прокинувся від дивного відчуття, ніби на нього хтось дивиться. Він розплющив очі і подивився на люстерко. І завмер. У ньому не було його відображення. Там взагалі нічого не було, лише темна, порожня поверхня, наче це був не дзеркальний виріб, а вікно в нікуди. Він сів на ліжку, протер очі. Дивно, але тепер відображення з'явилося. Максим списав усе на сонливість і знову заснув. Наступного дня все було як зазвичай. Люстерко показувало його обличчя, кімнату, все як треба. Проте ввечері, коли він знову готувався до сну, він помітив ще одну дивну деталь. Коли він проходив повз люстерко, його відображення ніби трохи відставало, рухалося з ледь помітною затримкою, наче зображення не встигало за реальністю. Максиму стало моторошно. Він підійшов ближче, почав махати руками, рухати головою. І знову те саме, його двійник у дзеркалі повторював рухи з мікроскопічною затримкою, дивлячись на нього з якимось холодним, байдужим виразом. З кожним днем ставало гірше. Максим почав помічати, що речі в його кімнаті зникають зі свого відображення в люстерку. Спочатку це були дрібниці: книжка на столі, чашка, ручка. У реальному світі вони були на місці, але в дзеркалі на їхньому місці була порожнеча. Максима охопила справжня параноя. Він почав фотографувати кімнату, щоб порівнювати з тим, що показувало люстерко. І фотографії підтверджували його найгірші побоювання. Дзеркальний світ повільно, але невпинно порожнів. Одного вечора, сидячи за столом і працюючи над курсовою, Максим почув тихий смішок. Він обернувся, у кімнаті нікого не було.
Він подивився в люстерко, і його серце мало не зупинилося. Його відображення сиділо за столом, але не працювало. Воно просто дивилося на нього і посміхалося. Це була не його посмішка, це був злий, хижий вищир, від якого по спині пробіг крижаний холод. Максим підскочив, відходячи від столу. Його відображення залишилося сидіти, не рухаючись, продовжуючи посміхатися тією жахливою посмішкою. Після цього Максим не міг спати. Він завісив люстерко простирадлом, але відчуття присутності нікуди не поділося. Йому здавалося, що з-за тканини на нього хтось дивиться, чекає. Він перестав запрошувати друзів, бо боявся, що вони побачать щось не те. Він став замкнутим і роздратованим. Одного разу його дівчина Олена прийшла без попередження. Вона побачила завішене люстерко і, сміючись, зірвала простирадло. Щі?